Душевним авторитетом? Духовним?
М, Ну ні, я його боявся, тому що він е, міг там, я пам'ятаю, випускний е, з садика, садочку. За кілька днів до випускного він прийшов мене забирати, і е, вихователі щось на мене там скаржили, що я пальму зламав. А я такий там драчун був. І, і я пам'ятаю, що не я це зробив, що м- там с- в мене була е, сутінка, е, сут, сутичка, да, і е, ну, я, я пам'ятаю, що я своєї провини не відчував.
Сутичка.
І він слухав, слухав, ваш Максим, це пальма, а це ж Радянський Союз ще, е, ну, часи Радянського Союзу, да, і е, ви знаєте, де ми взяли цю пальму, це ж там. І він слухає, слухає, і мені підзатильник е, дає, що я падаю, що, е, ніс е, собі що, що і на всіх випускних світлинах, на відео там.